І так, доброго ранку, хоча він не добрий, хотіли провести онлайн, бачите, не виходить. І так, деякі пояснення до практичної роботи. Ви перед тим, як виконувати практичну роботу, повинні переглянути презентацію, так? І саме основне у презентації, що там написано, про те, що оці всі різьбу, витки, що я зараз показую на малюнку, вони не зображуються на кресленнях. Отже, давайте перейдемо до виконання. Перед вами ось це завдання, яке ви бачите. Ви берете за вибором любе. Ну, я вам зараз от покажу якесь одне, а ви по принципу, як я виконував, будете виконувати інше. Я, наприклад, візьму ось зліва, виконаю, а ви виконаєте і справа. Ось це завдання. І так дивіться, яке от у нас завдання. За наочним зображенням виконайте ескіз деталі із різьбою. Із різьбою. Ось у нас наочне зображення. А ось дивіться, я вам показав, що є приклад. Ось наочне зображення і стрілкою показано, що треба зробити. Тобто нам от треба зробити ось отаке креслення. Креслення, ще раз нагадую, ескізу. Ескізу — це значить, треба зобразити вигляди. Вигляди не то спереді, ну спереді завжди це головний вигляд. Вигляд збоку або вигляд із верху. В даному випадку, так як у нас е, е, болт цей має циліндричну форму, то тут достатньо зробити тільки два вигляди. І так, що ми робимо? І так, що ми робимо? І так, ще раз показую. Хвилиночку, нам треба, ось у нас є на такому малюнку всі е, дані для креслення, а нам треба накреслити ось. Ще раз показую. І так, ось у нас з вами це завдання, яке ми повинні з вами виконати його. Що ми робимо я, і як це ми робимо? Ось подивіться, будь ласка, у нас з вами є така заміточка, що зовнішня різьба на стержні зображується суцільною основною лінією по зовнішньому діаметру.
І так, як ми от, ну, я вам покажу на прикладі ось цього. В даному випадку треба використати, запоминаємо, масштаб. І починаємо викреслювати ось цю детальку. Як ми її викреслюємо? Ну, перше, завжди, що я вас учу, це зробити, що треба зробити вісь ось цю симетрії. Так, я її от зараз зроблю, даже, щоб вона видно було. Ми робимо вісь симетрії. Знаємо, як її виготовляти, вісь симетрію. Робимо точечка, так, мені важче, вам точечка, тире, точечка, тире. Зробили вісь симетрії. Зробили вісь симетрії. Тепер що ми робимо? Наступне, що ми робимо, ми з вами, ми з вами викреслюємо зовнішні контури ось цього болта. І так ми з вами дивимося, у нас з вами е, є така позначка ем чотирнадцять. Вона говорить про те, ем чотирнадцять, да, вона говорить про те, що е, циліндр, циліндр ось оцей, має діаметр чотирнадцять міліметрів. Але ще раз кажу, чотирнадцять міліметрів це дуже мало. Так, для того, щоб зобразити. І тому ми з вами все робимо в масштабі. І ми від осі симетрії відкладаємо чотирнадцять, ділимо на два, але біля себе треба тримати папірець і е, все умножувати на два. Але, ще раз нагадую, уже в кінці розміри ми пишемо реальні, а не в масштабі, як ви недавно робили помилочку. Отже, що ми робимо? Ми обмежуємо цю детальку, ось ми обмежуємо, важко при записі робиться так. Ну, я візьму, що от чотирнадцять це сюди сім міліметрів, ось униз сім міліметрів, провожу цю лінію. І я взяв просто по клітинкам, мені це не е, е, додаток не для креслення, це для малювання додаток. Ось я зробив. Так? Яка ще в нас є величина? У нас є величина, отже, ось оце в нас з вами, ось я вам показую, чотирнадцять міліметрів. У нас ще є з вами величина, яка називається довжина стержня. Вона сорок п'ять міліметрів. Тобто ми обмежуємо ось цю ділянку сорок п'ять, Обмежуємо. Я так теж зроблю, так, щоб хоча б по клітинкам. Оп, ми обмежили. Тобто оця довжина, вона в нас сорок п'ять міліметрів. Тепер у нас ось оця головка, так, або голівка, вона має товщину сім міліметрів. От ми зразу тут беремо і сім міліметрів теж вимальовуємо, викреслюємо, викреслили. Я, звичайно ж, не в розмірах, я розміри пізніше накреслю, викреслюємо. Головне, щоб ви все пам'ятали, що треба починати із вісі симетрії. Ось я її зробив. Отут ще напишу. Щас одну хвилинку. М два до одного. До одного. І так, не все я можу написати, ви слухайте уважно. два до одного масштаб. Все, поїхали далі. І так ми повертаємося, повертаємося до креслення. Все, так, ми накреслили. Що ще ми повинні з вами? Ми повинні з вами тут відмітити, на якому, на якій відстані у нас з вами оця різьба нарізана, адже вона не на всьому е, стержні. От ми від краю відмічаємо тридцять міліметрів і ставимо ц-, ставимо ось тоненьку лінію. Тоненьку. Оце тоненька лінія. Тоненька лінія. Ну, тепер є такі правила в нас, от ви бачите цю лінію, ось вона лінія. Так, ви бачите, що тут ось у, на початку стержня є такі ось закруглення. Це називається фаска. Як її робити? Ось ось з цього краю, крайнього, відступаємо міліметрів три, проводимо лінію міліметрів три, проводимо лінію, проводимо лінію, проводимо і робимо е, зріз під кутом сорок п'ять градусів. Ну тут приблизно ось під кутом сорок п'ять градусів. Зробили такий от зріз. І отут зріз. Головне, щоб ви запам'ятали, що це не додається сюди, а воно ось по оцій. Тоді ми беремо гумку, витираємо ось оці уголочки, витираємо, Важко в Jamboard робити. Ось, скакає все. Витираємо оці уголочки. Витер. Ну, допустимо, що витер. Все. Тепер, чим погано, бо при записі чуть-чуть відбувається задержка. Ну, а тепер і все. Залишилось у нам е, поставити різьбу. Де ставлять різьбу? Ось подивіться, будь ласка, оця лінія зовнішня, ось вона, ось вона, вона залишається товстою, а різьбу показують, я зараз покажу вам зовсім іншим кольором, е, наприклад, зеленим кольором. Просто від оцих е, скосів до цієї лінії просто на відстані від краю два міліметри проводять лінію, проводять лінію тоненьку. Тут проводять тоненьку лінію. І тут проводять тоненьку лінію. Все. Нам залишилось з вами зробити ось оцю частинку. Тобто ми це бачимо спереді, а нам треба подивитися це збоку отсюди. Як ми це робимо? Ми продовжуємо з вами вісь симетрії умовно сюди. Продовжуємо. Бачимо, що основа шапочки це є з, е, циліндр, так, з, е, зрізаний лиски ми маємо з однієї сторони, значить, треба провести вісь симетрії як горизонтально, так і вертикально. Але ще раз, вісь симетрії проводиться, це точка і тире, точка і тире. Я не можу так тут провести, і тому я суцільно проводжу. Тепер, що ми бачимо? Ми бачимо, що ось е, діаметр е, цієї шапочки, у вас буде тут взагалі прекрасно прямокутник, діаметр цієї шапочки двадцять. Як побудувати діаметр? Ми беремо діаметр, ділимо на два і е, цю величину беремо на лінійки і за допомогою циркуля ставимо вісь сюди і спочатку проводимо ось оце коло. Я його зараз отак умовно накреслю. Ось оце там коло. Спочатку тоненькими лініями ми проводимо це коло.
Я навіть і неправильно провів. Воно повинно в мене не виходити ось в лінії зв'язку, я вам покажу. Зробили ви це. Так? Ну, а потім ми робимо з вами, увага, робимо, бачите, лисочки розташовані на відстані двадцять, значить десять сюди, десять сюди. Вони десь отак ось тут розташовуються. Єлі-єлі тут розташовуються. Ми це все робимо. Робимо. Зробили. Потім прикладаємо лінієчку і ось звідси, де ми вже бачимо ці точечки, так? Зараз убираємо, так, витираємо ось оці, господи, так, чи витриться воно? Ось оці я з одної сторони попробую. Ой, щось таке вийшло, що... І так все, да, при записі воно дуже йде збої, тяне. І так, ми прикладаємо, щоб були лінійка до цієї точки приклалася, і тоді вже ми тут з вами ось оцей бортик проводимо. Ось оцей бортик, ось тут бортик. Ну, і, звичайно, що тут він десь є. Приклали лінійку. Все. Ви зробили. Залишилось у нас з вами тільки поставити розміри. Як ми розміри ставляємо? І так, будь ласка, дивіться, ми повинні, так як тут місця мало, я все зроблю вниз. І я можу ось отак провести лінію сюди розміри. Ось оці розміри проведу. Потім ось отут розміри поставлю. І ось отут розміри поставлю. Не забуваємо, що відстань повинна бути десять міліметрів. Проводимо тут розмір, це в нас тридцять. Ще раз, ви в масштабі робите, але розміри ставляєте реальні. Потім ось ця довжина в нас є. Ось ця довжина в нас є. І ось оця довжина. Якщо тут дуже мало, ну у вас не буде мало, так як ви в то не пишете тут усередині, збоку пишемо. Збоку. І залишилось у нас з вами е, зробити ось оцю, цей розмір. Розмір робимо, виносимо сюди, по краю, виносимо сюди.
Виносимо. Ставимо розмітну лінію і пишемо М чотирнадцять. Що означає М? Це метрична різьба. І все, діти. Ну, тут можете ще докреслити цю е, відстань. Ось. Цю відстань. У вас вообще, я взяв цей приклад, у вас вообще приклад цей квадрат. Ставляємо розміри. Ставлю, адже ви бачите, ось розміри стоять. І поставимо ще тут ось такий розмір. Сюди розмір. Все. Ось дивіться, і все, і все рішення задачі. Дякую за увагу. До побачення. Ще раз нагадую вам виконати ось оце завдання. Тоді виходить. Все, до побачення. Обов'язково виконуємо, бо це у нас практична робота.